Доброго дня! Давайте подивимось, що чекати у вересні у відносинах. Так, якщо у вас є пара, ми подивимось, чи ви на відстані, чи може розійшлися, чи просто нікого немає, ви хочете так, мрієте вже зустріти людину. Подивимось, що нам покажуть карти. Ви дивитесь сигніфікацію, якщо з вами співпадає, то дивитесь далі. Я до статі не прив'язуюсь, цей розклад підходить і для чоловіків, і для жінок. Просто перекручуйте на себе, так? О, дивимось зараз, хто до нас прийшов на розклад. Людина, яка завершила якийсь дуже великий серйозний етап в своєму житті. Ви могли переїхати за кордон, могли в інше місто переїхати, могли просто завершити якісь відносини, які у вас були років, знаєте, 10, а може і 20, я б так сказала, такі відносини довгі були. Зараз ви можете бути колишньою дружиною, якщо ви жінка, чи, може, ви були, наприклад, у когось довго в других ролях, ну, на коханку, може і таке так бути. Але ви вирішили це все закрити, завершити, ви вирішили, що більше ви так не хочете, ви помудрішили, ви зрозуміли, що вам це не треба, ви хочете інше життя. Що ще цікавого, якщо це не про вас, не коханка, не дружина, то це жінка, чи людина, чи чоловік, ну так, <laughs> жінка, чоловік, хто має якісь езотеричні знання, хто, може, увлікається якимись практиками, чи навіть просто книжки читає, чи дивиться щось про це, навіть ось розклади таро дивиться, так? Ви розумієте, що є не тільки наш матеріально-фізичний світ, а є ще інші виміри, так, і все це одна система наша, тому така людина цікава прийшла. Якщо ви чоловік, то ви такий дієвий, ви енергійний, ви не словом, а ділом доказуєте свою міць і силу, але у вас є якийсь тягар, який у вас висить на шиї, і ви не можете від нього відкараскатись, це вас дуже засмучує і не можете якусь ситуацію розрулити. Вас це навіть ночами може не давати спати, але це для вас йде перехід у наступний рівень життя, наступний рівень осознаності і духовний рівень. Дивимося, що вас чекає у відносинах в вересні. Дивіться, випала карта, ось цей чоловік і випав. Мої любі, якщо ви з чоловічої точки дивитесь, цей чоловік, розумієте, це ви, так, випали зараз. А якщо ви жінка, то це вже той чоловік, який випав для вас, про якого ви, можливо, чи думаєте, чи ще щось таке, так, чи якийсь Який поряд з вами, бо ми дивимось на відносини. Давайте подивимось. Так, добре. Був якийсь у вас стан, так, відпочинку, а що ж чекає? Що ж чекає зараз? Ух ти, може, хтось вас і обманював. Дивіться, буде ухід, так, від, по-перше, якщо у вас тут два чоловіки програється, якщо це для жінок, ви розумієте, що ви будете уходити від негативу, від якихось зрад, від якихось небезпек і йти у нове світле майбутнє. Тобто ви завершили якийсь етап і рухаєтесь далі. Ви чи всіх залишили, якщо у вас було декілька претендентів на вашу руку і серце, чи просто з одним зостанетесь. Тут міг бути чоловік, коханець, чоловік, просто якийсь поклонник, неважливо. Якщо ви чоловік, то ви теж будете відходити від усього поганого і хочете вже сім'ю, хочете вже стати якимось більш серйозним, більш таким конкретним, ви хочете вже якось в цьому житті, як сказати, остіпніться, да? <laughs> Пробачте, не пам'ятаю українською. Що чекати? Дивіться, якась була зрада ось у вересні, ось та ситуація, яка вас тримала дуже сильно, наприклад, зрада, якась нечесна ситуація з вами поступила, криза, яка була довго, десь від 8-7 місяців, вона уходить, ви повністю перероджуєтесь, і все стає на свої місця, ви заживете новим життям, вдихнете нове повітря, і все у вас налагодиться. Нова полоса вже йде. Ось.